Вітаю, друзі! І сьогодні темою нашого обговорення стане заява начальника штабу Азову Богдана Кортевича з позивним «Тавр», який, за власними словами, написав листа у Державне бюро розслідувань і подав заяву на генерала, який, за його словами, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. У листі він чітко висловив свої заклики відкрити кримінальне провадження на вищевказаного генерала та по можливості притягти його до відповідальності. Ім'я генерала в публічному просторі Кортевич, на жаль, не вказував, скоріше за все з міркувань безпеки. Але все ж таки про цю ситуацію він висловився таким чином. Як би там не було, мені похрін, чи почнуть проти мене розслідування за цей лист. І мені похер, чи посадять мене в тюрму. Мені не похер, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат. Згідно словам Кортевича, його лист на даний момент є криком душі, оскільки до цього він вже кілька разів намагався довести інформацію про дії цього генерала вищому начальству, проте усі його слова були проігноровані. Як вже вказувалося, Тавр, на жаль, не назвав ім'я генерала. Однак, за його ж словами, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків військових розуміють, про кого він говорить, і додав наступні слова про цю особу. Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції. Проте проти себе він службові розслідування не ініціює. Мене це дістало, Рубікон перейдений. Вам треба розуміти, що військові часто вдаються до медійного розголосу не від кращого життя. В нас форма правління, на жаль, така. На цей момент це єдина можливість змінити ситуацію, це факт. На себе мені трохи похрін. І єдине, за що мені буде завжди соромно, це за те, що я не зробив цього раніше. Доля допомагає сміливим, а деяким істотам допомагає те, що більшість мовчить через розуміння наслідків особистої вендети проти них самих та їх підрозділів. Тому відмічу, що це моє особисте рішення, і наслідки я беру виключно на себе, завершивши свою промову, наголосив військовослужбовець. І дійсно, окрім цього, одразу згадуються заяви і інших військових, які розповідали про проблеми в нашій країні, недієздатність влади, а особливо про корупцію у всіх державних інститутах, а особливо в Міністерстві оборони України.
Я знав, що крадуть, але я не думав, що настільки масштабно. Я знав, що є корупція, і я не думав, що вона є основною проблемою. Я все-таки думав, що наш, наша основна проблема станом на тоді – це війна з Росією. Ні. Виявляється, ні. І ця корупція, вона вбиває не менше людей, ніж російська зброя, насправді. Тому що, якщо ми будемо брати десять загинув, десять загиблих солдат, то їх сміло можна ділити на, на два. П'ять загинуло від російських куль, а п'ять загинуло від російських куль, тому що в нас тут корупція. Отак я зараз роз, розсуждаю. Станом на зараз я кожного божого дня думаю, де я можу бути корисний, що я можу зробити такого, щоб починати бити по руках.
Звертати увагу на подібні висловлювання слід набагато частіше, ніж ми це робимо зазвичай. Адже, як наголошував Тавр, такі люди йдуть на подібні висловлювання, розуміючи всі можливі наслідки. І роблять це не тому, що хочуть попіаритись, не тому, що хочуть привернути увагу до себе, а навпаки, хочуть привернути увагу до проблеми через свій авторитет як військових, людей, що в першу чергу відчувають на собі незграбність нашого державного апарату, адже від цього в тому числі залежить їхнє життя і життя їхніх побратимів, а також успішність виконання поставленої операції. І здавалось би, на цьому можна було б завершувати відео, адже ім'я генерала, про якого йшлося в дописі Тавра, не було названо. Однак, буквально через день після заяви азовця, відома депутатка, а також заступниця голови комітету Верховної Ради Мар'яночка Безугла, також відома як Безмозгла чи Безумна, на моє диво зробила таки адекватну і аргументовану заяву, назвавши конкретне ім'я генерала, який, за словами Тавра, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Ім'я його Юрій Содоль. Ось що про це вона пише в своєму телеграм-каналі. Маріуполь, Кринки, Авдіївка, Очеретне, Вовчанськ. Невже це буде продовжуватись? Невже військові мають гуртуватись на ґрунті ненависті до свого керівника? Невже ми так маємо втрачати людей і території? Це так працює? Головнокомандувачу зе ес у, вам зовсім байдуже, чи це ваш задум? Також вона звернулась до міністра оборони Рустама Умєрова, заявивши, що він ніяк не реагує на ситуацію з генералом Содолем. Однак слід зазначити, що це далеко не перша подібна ситуація, і Рустам Умєров вже має в своєму оточенні людей, які так чи інакше були звинувачені в корупції, особливо в тих моментах, що стосуються закупівлі матеріального забезпечення для Збройних сил України. Звичайно, це не рівень Сирського та Берлінської з їхніми махінаціями, але все ж таки це також негативно впливає на стан української армії. Окрім цього, Безугла також робила заяву з приводу прориву росіян в Торецьку, звинувачуючи в цьому того самого генерала Содоля, заявляючи, що саме через його некомпетентність не було зведено оборонних споруд. І дійсно, втрата позицій під Торецьком – це втрата важливих позицій, які ми займали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І відповідальний за цей провал мав би понести покарання, але цього ми таки не побачили і не почули. І як би неприємно мені було це визнавати, але тут Безугла права. Особливо враховуючи, що українська розвідка попереджала про імовірний наступ росіян в цьому регіоні, а за добу до можливого прориву генерал Содоль знімає з місця бригаду, яка мала вести оборонні дії, а замість неї заводить підрозділ, який вже поніс втрати і має знижену боєздатність. І як тут не згадати ситуацію із біографії головнокомандувача Збройних сил України Сирського, який в дві тисячі п'ятнадцятому році схожим чином посприяв створенню Дебальцівського котла, коли дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого ворогом було захоплено стратегічно важливе село Логовине, яка перекривала трасу Бахмут-Дебальцеве, що й дозволило росіянам утворити Дебальцевський котел. І це все відбулося лише тому, що за декілька годин до атаки, за наказом командування сектору, головою якого був Сирський, із займаних у селі позицій вивели абсолютно всі українські підрозділи, які мали тримати там оборону, і в результаті чого ворог захопив населений пункт буквально без жодного пострілу. А потім, коли майбутній головнокомандувач зрозумів, в яку халепу він втрапив, він зробив спробу відбити населений пункт. Проте спроба завершилася провалом. А чого іще було очікувати, коли ти проводиш наступальні дії без розвідки, артилерії та без необхідного усвідомлення для успішної наступальної операції кількості ворожих сил? Окрім цього, Мар'яна Безугла також зачепила і інші напрямки, в тому числі напрямок Роботиного та Кринок, які віднедавна, на жаль, не контролюються Збройними силами України. За її словами, там також не було встановлено жодних оборонних фортифікацій. А на її запитання з приводу ситуації в Харківській області, на питання, чому на напрямку нового удару росіян, коли тільки починався їх наступ в Харківській області, була тільки сто двадцять п'ята бригада Т Р О, а у Вовчанську не було жодного підрозділу Зе Ес У. З приводу цього питання командування Збройних сил України від відповіді ухиляється. Стосовно Содоля також висловлюється і Сергій Стерненко, коментуючи його недавнє призначення на пост командуючого Об'єднаних сил Збройних сил України як кадрову катастрофу і заявляючи, що гіршу кандидатуру годі й шукати. Дуже дивно бачити декларування державою цінності людського життя та призначати на таку високу посаду того, хто ставиться до особового складу у найгірших традиціях Жукова. Ми почнемо змінюватись на краще та матимемо шанс перемагати тоді, коли відповідальність буде нести генералітет. Втратив бездумно людей – тюрма замість посади, а не підвищення, як зараз, коментує ситуацію волонтер. Окрім цього, Стерненко також виділив окремі моменти, які демонструють некомпетентність та незграбність Содоля у плані керівництва армією. Цим самим прикладом є відео з Кринок, тих самих Кринок, про які говорила Безугла, і куди зброю, припаси, медикаменти та все необхідне доводилося постачати дронами через нездатність налагодити нормальне матеріальне забезпечення. Як сказав Стерненко, коментуючи це відео, постачання дронами буквально означає, що логістики там фактично немає, і це демонструє ставлення Верховного командування до своїх солдат. Під час проведення операції в Кринках, командуючий нею генерал Содоль не вжив заходів для належного забезпечення сил човнами та засобами РЕБ. Майже усі реби та човни туди постачали волонтери та окремі місцеві ради. В той час як на паперах усе було з надлишком, і Міноборони усіх всім забезпечило. В той час як на практиці морпіхи вимушені демонструвати акт героїзму на лівому березі без належного матеріального забезпечення, що призводило до втрат, яким можна було запобігти. А генерали які за них відповідальні, не отримують жодного покарання. Покарання для них – це зазвичай переведення в інший підрозділ або підвищення. По-іншому в нас не буває. А якщо когось і судять, то судять тих, хто знаходиться понижче, командирів батальйонів та бригад, які в свою чергу також проявляють жорстокість по відношенню до своїх солдат, що також є неприпустимим. Однак це все витікає з верхівки, з верхівки нашого військового командування, дії якого, в свою чергу, є результатом дій Зеленського та Офісу Президента, а також всіх, хто їм підпорядкований, в тому числі і та сама Мар'яночка Безугла, яка так сильно ратувала за звільнення Залужного, яке було суто політичним рішенням, викликаним популярністю головкома та його конфліктом з головою Офіса Президента Андрієм Єрмаком та самим президентом України. Коли у відповідь на зростаючу популярність Залужного, Зеленський фактично створив паралельні треки для спілкування з командирами різних родів військ, яке відбувалося в обхід головнокомандувача, що дестабілізувало його роботу, що і стало однією з причин провалу контрнаступу в дві тисячі двадцять третьому році і нового конфлікту між Зеленським і Залужним, результатом якого стало звільнення головкома. Тепер же всі вони, всі ці народні депутати і в першу чергу сам президент України, а також його незмінний друг Єрмак, стикаються з наслідками своїх дій. В той час як я щиро продовжую дивуватися українському народові, який помічає некомпетентність генералів, депутатів і інших персонажів, але не помічає некомпетентності вищого керівництва країни. Це все одно, що будучи собакою кусати палку, а не руку, яка її тримає. І допоки ми цього не зрозуміємо, доти змін у нас в країні, на жаль, не буде. А на державні і військові посади продовжать назначати м'ясників, некомпетентних ідіотів, а також відвертих зрадників, які в дві тисячі чотирнадцятому входили в партію регіонів і чекали на прихід рашки. Хтось скаже, що у нас зараз війна і зміни в державі не на часі, але я скажу так, допоки цих змін не відбудеться, доти й не буде нашої перемоги.